Дай Боже здоров'я всім. Вітаю на своєму каналі. Приїхали до нас гості. І помаленьку таким транспортом хочуть війти на Писаний камінь. Це не їде, це буксує. Навіть мотоцикл цей у горах до одного місця. Привіт, привіт. Що, як вам прогулочка?
Супер. Супер, класно.
Коники чемні, спокійні. О, Зірко, Памір. І отак собі помаленьку чешуть до гори. Так що, хто захоче побачити оцю красу, у нас яке сьогодні число? О, га? десяте травня, а отам ген де сніг лежить. А ще вчора тут сніг лежав, то видно ген де сніг, багато є ще. Вчора все було снігом накрито, повністю. Та чого? Та будеш у цьому, будеш у Ютубі.
Що ви?
Та як, що ви?
Що мене там не було?
<laughs> Тяжко йти?
Так.
Чоловіка загубила, ні?
У мене там коні.
Коні має. А, Пет...
Там на першому місці коні і голуби.
Так. Петро жінку відправив. Петра знають усі, а Оксану ніхто ще не видів. Я покажу Оксану у себе на каналі. <laughs> А десь помаленьку вони там ідуть знизу. Є, Петро знімає відеозйомки. Самий главний гість йде знизу. Зараз усе покажемо і розкажемо, хто у нас у гостях і чого ми тиснемо на цей писаний камінь. Машини полишали там біля гаража, бо сюди далі машина легкова не їде. Не легкова, ні, ну тут і повноприводна, дуже тяжко виїжджає. Отак лишають люди унизу машину. І звідти є десь приблизно вісімсот метрів. Отак, отаку дорогу. І сюди так до гори, до гори, до гори. І отам у тому лісі смерековому знаходиться писаний камінь. Все вам покажу, залишайтеся на каналі, все покажемо, розкажемо.
Такий е, більш е, відеоролик у нас сьогодні релаксовий, е, для помилувати очі, полюбуватися це красою, краєвидами, Карпатами. Бо все лиш коні та й коні. Коні у нас теж тут є і працюють, і все нормально. Але вони не саму головну роль відіграють у даному відео. Хочу вам показати трошки наші краєвиди. Так люди обгорожують паркани, випасають худобу. Були дощі, був сніг, трава зеленіє, піднімається. Отака наша карпатська Швейцарія. В Швейцарію не треба їхати, треба їхати там, де люди косять сіно, де обробляють землю. Отакі гарні зелені поля.
Краєвиди бомба.
Подобається?
Красота не описує.
Привіт, привіт! А ну зупиніться трошки. Ну, що це? Що це за гості до нас приїхали?
Вероніка. Вже з тринадцять.
З Тернопільщини. Молодець. Дитину оділи гарно, тепленько. І отак мама з доцю піднімається до гори. Віталик повів. Віталика, я думаю, що багато хто вже впізнав. Лиш це є ще один Віталик у нас тут. Але він балакає там по телефону. Жінку відправив наперед. О, Петро вже куртку на плит вішає. <laughs> Що, Петя, ти лишаєш на плоту, та ніхто не забере, вернешся ти. <laughs> Краса така, що не можна милуватися. Василь вже розбирає мій мотоцикл.
Розбираюся, ну це не хоче їхати.
То і мотоцикл до кінця не буде їхати, отам трошки ще під'їдете, там буде стапе.
Так, передавай привіт, Петя, всім.
Всім привіт. Запрошую на відпочинок в закуток.
Так. А здала себе тобі тут твоя кукла?
Кукла так, кукла.
О, тут би йшов, би йшов, вже би не йшов пішки, а вже їхав вверх.
А тут, а тут винуватець торжества. Передаю всім привіт.
Привіт.
Можете чоловіка привітати, у нього зараз на днях день народження, а може цей ролик вийде і на саме день народження.
Так, якраз привіт.
Так що можете цього юного і молодого любителя коней, ветеринара. Тут всі тут ветеринари. <laughs> Привітати.
Зібралася ферма і, і вийшла в гори.
Віталій забрав всю компанію і забрав всіх у гори.
Олег нас приютив, показав.
Ну, ще й сам себе вигуляє теж.
Ну, а то все якась робота, робота, тепер мусить там йти.
То
Підемо.
все, залишайтеся з нами, далі буде цікаво. Покажемо вам наш писаний камінь. Коники війшли, пасуться. Зірко пішов воюватися. Люди відпочивають. Отакий камінь. Називається писаний. Тут свої автографи залишив Франко, Леся Українка. Є австрійська книга, зараз попробую вам її показати. Була видовбана велика книга, називається «Австрійська». Так. Ой, як то вам її показати? Так. Зроблю таку вам маленьку екскурсію. Отак. Велике. Десь таке розміщення два. два на два, напевне. Ну, не буде видно, що там вибито, то ще і не на нашій мові. Але тут таких на різних мовах світу є багато автографів. Кажуть е, ті люди, які м, ну, е, вірять у силу духа, у це все, то що надзвичайно аура дуже сильна біля цього каменя. Воно відчувається, ти коли приходиш, ти тут відпочиваєш і насичуєшся всякими різними такими Натхненнями, духами, не знаю. А ці наші почали лазити. Десь є, по-моєму, сто тридцять, сто тридцять метрів гряда. А висота для розуміння, що на горах ліс росте, а не дуже високий. Ну, там вершки. Ну так, так цікаво. Що, Віталику?
То капець.
Це не по фермі бігати тобі, ні?
То по горах лізати.
Цей виліз, цей, цей дряпається. Давно не був
То зараз потримай.
ніде у горбах. Та, питається Оксана, чи у гіда є парашут. Ти що, кажеш, що нести парашут? Зараз піду до когось парасолю, озму з парасолю злетиш. А злізти вже ні. Так. Ой, для кого стрьомно навіть подивитися, ми попробуємо зараз туди перейти, перелізти разом з вами. Так. Що, Оксанка, злазиш? Мама вже у Ютубі у другому кадрі.
Бляха, то жорстко.
Що?
Я вам скажу, то жорстко.
Так. Вилізти вилізла.
Інакше, інакше.
Пустіть мене.
Ти ходив аж туди на край, Віталику?
Тримати?
Віталік.
Так.
Сти, сиди там, я зараз тобі щось там розкажу.
Стрьомно.
Кажеш, що ми угадали з погодою класно, правда?
Як заказано було.
Але у нас кажуть люди, що якщо поколотити оце у воду, тут вода, до речі, у цих пропадає, а в оцих місцях вода не пропадає. Кажуть, що якщо поколотити це в воду, то дощ піде. То що, будеш колотити чи ні?
Завтра буде дощ, і так.
<laughs> Тут якісь недобросовісні понакидали.
А диви, як Фотографії чи що полили.
Що що палили?
З фотографії.
А, це тут якісь ритуали проводили. Диви, де мої руки тепер у другому тому озері.
Ну.
Це дуже камінь такий магічний, дуже насичений. Отакий наш писаний камінь.
Ну туди перейти.
І опля. Отакі у нас краєвиди з писаного каменя. Отам, дивіться, Чорногора в краю.
Великий все снігу.
Йолки-палки. Я вам не можу це передати камеру. Попробую зблизити, але очима це кайф. Це просто неймовірно. Тут у нас весна. Під ногами у нас та теж рана весна, але там конкретна зима. Красота. Отак ми.
Курудзя. Кукурудзяк.
Тут є кукурудзики до кукурудзиків. Що ти лиш не хочеш.
Це капець. Тут було написано. Дійсно розписаний камінь.
Так, це тут така великий такий обрив, скала. Ми на вершку, але гряда продовжується ще туди. Так є, я так точно вам не скажу, приблизно десь сто тридцять метрів оцеї коси цього каменя. Його зараз очима охопити нереально, просто нереально, бо того, що тут стільки всяких закавирок, що то це... Все, всім буду дякувати за увагу. Дякую Віталику, що приїхав у гості.
Дякуємо за екскурсію. Тут такі чудові екскурсії на конях.
Ми йдемо продовжувати нашу екскурсію. Вам екскурсію невеличку я зробив. Показав, куди ми пішли, куди ходять наші відпочиваючі, які бачать краєвиди.
Приходіть.
І у самого, по-чесному, емоції зашкалюють. Я не був цього року ще тут на горі. У самого мене теж емоції на висоті. Все, всім гарного дня, будьте здорові!